Сидю, короче, тут в кустах, короче. Комарів кормлю. Всі діла. Тут чую. У-у-у. Якась хрень прямо ж до уха підлітає, як пропелер, що шахед той. Я такий не поняв, рукою махнув, бах, щось відбив, короче. Туда-сюда смотрю. А тут такая хрень. Диверсант. Разведку делал, он крило своє ховає, скотиняка. Уліки, поняв? Типа я не я, моя хата з краю. Да, ховаєш крило? Вон, бачите, в нижній часті. Вот, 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 вот. Заничковує, запечатує свій парашут. Ти, рогатий монстр. Тебе як звати, га? Ти хто такий, блін? Ще й падло мене вкусило, га? Да, скотиняка. Красиво. Блін, гарний, зараза. Гарний, гарний. Такий матьорий. Матьорий кавалер. І гарячий. Реально такий теплий.